Доброго дня! Сьогодні ми презентуємо новий продукт торгової марки VIVACOLOR Universal Akva. Це дисперсійна універсальна матова фарба для дерева та металу. Бачите поверхні: стара дерев'яна поверхня, нова дерев'яна поверхня і металеві поверхні. Пил та бруд очищаємо, поверхні з металу потрібно ґрунтувати, тверді глянцеві поверхні потрібно заматувати. Валіком фарбуємо і пензлем два шари. Поверхні у нас сухі, чисті, вологість деревини менше 20%. Температура повітря від плюс 5 до плюс 28. Відносна вологість менше 80%. Треба уникати фарбування в спеку і під прямими сонячними променями. Витрати на один шар від 8 до 10 метрів квадратних. Час висихання на відліп 1 година, для фарбування другого шара 24 години. Розріджувач вода, но не більше 10% від об'єму. Фарба використовується ззовні і на внутрішніх поверхнях. Перед використанням фарбу треба ретельно перемішати. Як бачите, фарба добре лягає і добре викриває поверхню. Через 24 години наносимо другий шар.
Нова дерев'яна поверхня.
Наступного дня наносимо другий шар валіком. Голлівуд.
Температура поверхні повинна бути до 28 градусів. В нашому випадку 21. Також нанесення розпиленням. Фінішний результат після розпилення. VIVACOLOR Universal Akva Mat – універсальна краска для дерева і металу.